Бездротові навушники марки Xiaomi впевнено займають лідерські позиції серед якісних та недорогих гаджетів на українському ринку. Компанія частенько оновлює модельний ряд, використовуючи свіжі кодеки, більш сучасні інженерні рішення та технології. На сьогодні в асортименті бренду є не тільки бюджетні варіанти, але й справжні флагмани для аудіофілів та поціновувачів особливо крутого звучання. І ми розглянемо декілька найбільш цікавих бездротових навушників Xiaomi, які точно варті вашої уваги. Будемо рухатись від найдорожчих та найкрутіших моделей до більш простіших та доступних. А перед тим, як перейти до огляду, просимо поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. Вам не складно, а нам дуже приємно. Поїхали! Розпочинають рейтинг одні з найбільш збалансованих навушників в бюджетному сегменті. Серія Redmi Buds 5 виконана у звичному форм-факторі затичок і підключається до гаджетів за допомогою актуального протоколу Bluetooth 5.3 з радіусом покриття біля 10 метрів при відсутності перешкод. Драйвери розміром 12,4 мм охоплюють весь спектр частот. Для розмовних функцій доступно 4 мікрофони. А щоб звук був ще більш якісним, тут реалізовано активне поглинання шуму. Всього є 3 режими ліквідації шумів та 3 рівня прозорості. Управляються навушники за допомогою сенсорів, а якщо ви раптом загубите їх, можна скористатись функцією пошуку у фірмовому застосунку. Автономність складає 10 годин і 40 годин з використанням кейсу. Далі у списку старша версія попередньої моделі, яка зачаровує своєю вишуканою зовнішністю та продуманою до дрібниць ергономікою. Навушники здатні повністю занурити слухача у відтворюваний контент і дати особливі емоції. З активним поглинанням шумів вони якісно ізолюють вас від зовнішніх звуків, наприклад, від дратівливих будівельних робіт у квартирі сусідів чи шуму міста. Якість звуку також заслуговує уваги. Все завдяки подвійним динамічним драйверам у кожному навушнику, а також сабвуферу з титановим покриттям. Виробник також вказує на підтримку Hi-Res Audio для кращого звучання улюблених треків. Автономність без кейсу складає 10 годин, а разом з ним аж 38 годин. Якщо ви шукаєте доступні навушники з цікавим дизайном та непоганою автономністю, то наступний герой нашого рейтингу якраз підійде вам. Модель презентували на глобальному ринку влітку 2024 року, і вона одразу завоювала увагу публіки. Тут встановлені драйвери на 14,2 мм, які охоплюють стандартний діапазон частот. До того ж, їх можна адаптувати під свої потреби за допомогою фірмового додатку для смартфонів. Свіжий протокол Bluetooth 5.4 мінімізує затримку при підключенні. А для кращої синхронізації з гаджетами Android доступна технологія Google Fast Pair. Активне шумопоглинання не передбачене, натомість є придушення зовнішніх звуків під час діалогів. В цілому це недорогі і надійні навушники для невибагливих користувачів.
Розглянемо і легку версію попередньої моделі шостого покоління. Ця модифікація має чудове оснащення з титановою діафрагмою драйверів у кожному навушники. На практиці це сприяє кращій обробці всього частотного спектру. А спеціальний застосунок для смартфону дозволяє глибше налаштувати еквалайзер під свої потреби. Тут є подвійні мікрофони для кращої шумоізоляції під час розмов. Протокол Bluetooth версії 5.3 спрощує під'єднання до зовнішніх девайсів, при цьому у випадку з Android гаджетами доступна функція швидкого підключення. Час автономного прослуховування музики складає 7 годин. До цього періоду додається ще 38 годин роботи з урахуванням кейсу. На останньому місці у списку недорогі та функціональні навушники, які підійдуть як для прослуховування улюблених музичних композицій, так і для розмов по телефону чи управління голосовими асистентами. Серед ключових фішок моделі хочеться виділити потужні драйвери і якісний зв'язок з телефоном. Також у серії компактні габарити та симпатична зовнішність, а наявність трьох кольорів корпусу дозволяє знайти найкращий варіант під свої вподобання і смаки. Динамічні драйвери видають глибокі низькі частоти та насичений звук. Також присутня апаратна сертифікація Cloud Sound і 5 налаштувань еквалайзерів для адаптації звучання під свій стиль. Час автономної роботи складає близько 30 годин спільно з кейсом. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та діліться роликом з друзями. Таким чином ви будете залишатись в курсі актуальних новинок у світі гаджетів.